Дуже багато запитань, як контролювати норму полива в залежності від вологості ґрунту і коли треба проводити полив. І зараз коротке відео приладу, який дозволить вам дистанційно дивитися на вологість ґрунту і приймати рішення, чи потрібно проводити полив, чи ні. От така установка, називається вона тензіометр. Він вимірює вологість ґрунту на різних глибинах, контролюючи верхній шар, верхній шар ґрунту і більш глибший. двадцять, от ви побачите, побачите, що на ньому написано двадцять сантиметрів і побачите сорок сантиметрів. Тобто тензіометр працює в цьому діапазоні. Так він виглядає. І от є на ньому додаткове обладнання. Дистанційно передає інформацію безпосередньо вже на телефон, і ви можете побачити, яка вологість і чи потрібно вам е, проводити полив. Таку штуку можна використовувати і контролювати вологість ґрунту. Але техніка технікою, не забувайте, що потрібно візуально проводити огляд ґрунту, який він є. Гарних врожаїв!